Горів житловий будинок у селі Ясенівка Доросинівської громади. На місце пожежі прибули рятувальники. На місці, на жаль, виявили тіло чоловіка. Як виявилось, згорів 83-літній господар будинку. Пожежа виникла у кімнаті. Причина загорання – необережність під час куріння.
Повідомлення на лінію 101 надійшло о 8:42. З'ясувалося, що пожежа трапилася в житловому будинку у селі Ясенівка Доросинівської громади Луцького району. На місці події працювали рятувальники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рожища, а також працівники місцевої пожежної охорони села Ясенівка. Рятувальники провели розвідку і в одній з кімнат житлового будинку виявили тіло людини. Це чоловік 1940 року народження. Обставини загибелі людини з'ясовуються. Горіння ліквідували о 9:47. Ймовірно, до пожежі призвела необережність під час куріння.